Доброго дня, 7 квітня, я біля своїх гранатів. Зранку було -1. Гранат прекрасно -1 витримав, проблем немає. Бачите, ось як виглядає один гранат. Зараз вам покажу інший. Тут взагалі брунька ще більше. Бачите, ось. Гранат без проблем. Зараз йдемо. Ківі тут в мене росте, на ківі тут, звичайно, вже бачите, ось прихопило. Пагони де добре розкрилися. Ті, що ще сплять, все добре. А ті, що пішли в ріст, ну, прихопили їх. Тут добре видно, бачите? Ось це. Це -1 сьогодні. Ну, тут небагато пагонів, тому поки що все добре. Йдемо, грушка азіатська квітне. Так, далі. Персик я дивився, -1. Ну так, нормально, можна сказати. Можна сказати, що нормально. Підходити до персика не буду. Так, тут теж дивився, з гранатом все добре. Дивився на актинідію, що хочу сказати. Ось. Взагалі, ну, в залежності від сорту, ті, що не дуже розпустились, то взагалі нічого немає. Ну, я маю на увазі пошкоджень. А ті, що, бачите, ось, ну, тут трошки пошкоджена. Зараз підійду до інших і покажу. Тут, бачите, тут взагалі все добре. Не на... А, ось. Ну, тут таке. Бачите, пошкоджені. Не знаю, як це працює. Тут все добре. Тут 10 сантиметрів <laughs> пошкоджене. Тому ось такий результат. Ну, взагалі, це таке, могло бути набагато гірше. Тут теж, бачите, є пошкоджені. Але, ну, це можна сказати, навіть зайве. Потім виламаю. Ну, коли вже пройдуть морози. І тут нічого такого страшного не буде. Бачите, ось який результат. Ну, нічого не зробиш. Було -1. Ну, я дивився тут, ну, приблизно 5-10% пагонів. І в основному такі, чи дуже великі, що переросли, чи дуже маленькі. Бачите, ось такий результат. Ну, тут є актинідії, що взагалі на них немає. А ось бачите, тут де такі великі пагони, то тут, звичайно, відсотків 20-30 Пошкоджено. Але, ну, будемо дивитися, можливо, деякі відійдуть, деякі ні. Це треба розуміти. Потім просто, ну, що буде видно, просто їх відламаю і все. Так, ну ось такий результат. -1. Далі вже, сподіваюсь, буде теплішати. І рослинам такого стресу не буде. Все, дякую за увагу.